Вітаю! Сполучені Штати можуть вийти з переговорів між Росією та Україною. Про це заявив Дональд Трамп після розмови з Путіним. Така зміна балансу сил буде в будь-якому випадку впливати суттєво на глобальні фінансові ринки, на валютний ринок, на фондовий ринок. І сьогодні будемо говорити про те, як це вплине на Україну, що буде відбуватися в цій ситуації з вашими валютними заощадженнями, що робити для того, щоб вони і ви не втрачали кошти. Ну, а крім того, поговоримо, як взагалі все це впливає на ринки зараз і що буде найближчим часом. Залишайтеся з нами, ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ще раз хочу вам нагадати, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте нам лайки, хто ще не підписаний, а ми починаємо. Ну і так питання. Яка реакція ринків на можливий вихід Сполучених Штатів з переговорів між Україною та Росією? Як це вплине на курс, сировину, золото та інші активи? Ну, перше, моя особиста думка, і я вважаю, що потенційний вихід Сполучених Штатів з переговорного процесу призведе більше до негативних наслідків для самих Сполучених Штатів як світового глобального лідера. Тому що це показує, що Сполучені Штати все ж таки не впоралися з тою роллю світового арбітра, яка є зараз в них і на яку вони претендують як країна, і на гаранта світової безпеки. Тому це такий іміджевий хід, який, ну, дуже погано впливає взагалі на стратегічне бачення потім і інвесторів, і взагалі людей по всьому світі на місце і роль Сполучених Штатів у світі. І це принципово. Ринки вже відреагували на це. Декілька цифр я зараз вам надам. Якраз ціна на нафту зараз знаходиться в межах 66 доларів за барель. Перед вами якраз зараз графік, ви бачите, які відбувалися зміни після цих заяв. Крім того, ми розуміємо ще одне питання, що зараз поки що ціни на нафту ще підтримує такий фактор, як послаблення торговельної війни між Сполученими Штатами та Китаєм, що дещо покращило загальний інвесторський настрій. Але якщо найближчим часом все ж таки, будемо говорити так, відбудеться ситуація з одного боку деяких пом'якшень санкцій проти Росії чи Ірану, про що дещо анонсував і будемо говорити так, про що говорив Трамп, то це може додати обсяги нафти на світовий ринок, і таким чином це дещо буде збивати нафту на ринку. А хочу ще раз нагадати, що у 2025 році вже є деякий надлишок нафти на ринку, і це призведе до зменшення цін на нафту. Це фактор позитивний для України. І хочу ще сказати, що крім того були заяви Європи, ви знаєте про те, що вони за рахунок своїх санкцій хочуть зараз зробити порог цін для російської нафти у межах 50 доларів за барель. Раніше це було 60 доларів за барель. І таким чином вони це мотивують тим, що це зменшить фінансування Росії на війну. Тому що доходи, які отримує зараз Росія від продажу нафти, вони в кінцевому варіанті зараз ідуть на війну проти України. З іншого боку, і Сполучені Штати зараз зацікавлені в збитті цін на нафту взагалі по світу, для того, щоб, тому що ці ціни на нафту, вони суттєво впливають взагалі на показники інфляції і в Сполучених Штатах, і в Європі. Тому тут, будемо говорити так, інтереси України, якщо буде збиття цін на нафту, це позитивний фактор для України. По золоту. Да, до речі, хочу ще сказати, що якщо дивитися по нафті, то я все ж таки прогнозую, що до 50 доларів вони не зіб'ють ціни, але десь 53-55 доларів за барель – це більш-менш реальна ціна на нафту вже, будемо говорити так, цього літа. І це позитивний фактор. Якщо буде і потім продовжуватися ці тенденції, то дійсно тоді вона може дійти і до 50 доларів за нафту. Але подивимось, тому що тут дуже велика кількість додаткових геополітичних факторів впливають взагалі на ціноутворення по нафті. По золоту. Тут тенденція до чергового потенційного зростання на фоні загострення ситуації у війни Російської Федерації проти України та чергової ескалації війни на Близькому Сході між Ізраїлем та Хамас. Ви бачите зараз графік. Бачите, що знову у нас ціна на золото майже більше 3300 доларів за тройську унцію. Тобто йде поступове зростання, і воно якраз відображає всі ці геополітичні ризики, які бачать зараз інвестори у цих двох процесах. Чому? Тому що якщо все ж таки буде послаблення санкцій проти Росії з боку тих же самих Сполучених Штатів, і якщо будуть не дуже ефективними санкції Європи проти Росії, то це призведе до ескалації конфлікту, на жаль, в Україні по війні, і це в кінцевому варіанті і закладають зараз інвестори. Тому ціна на золото зараз поки що зростає. Подивимося, як воно буде далі, але крім того, ми повинні розуміти, що якщо все ж таки інвестори побачать, що Сполучені Штати, от то, що я вже казав про негативний вплив на імідж Сполучених Штатів, будемо говорити так, останніх домовленостей з Путіним і останньої розмови Трампа, яка, по суті, говорить про те, що Сполучені Штати можуть дійсно вийти з переговорного процесу, а крім того, що Європа залишається один на один по санкціях саме проти Російської Федерації. Тобто санкції Сполучених Штатів, вони будуть менш дієвими, і це теж, будемо говорити так, теж стимулює війну в Україні. Подивимося, як воно буде далі, але якщо інвестори будуть бачити слабкість Сполучених Штатів і в кінцевому варіанті тоді потенційна загроза для долара, то вони, також, як і центробанки інших країн, без лишнього шуму будуть постійно виходити поступово з долара в золотовалютних резервах в інші валюти або в золото, а інвестори, особливо консервативні, саме в монетарне золото. Тому от ми і бачимо останній час все ж таки збільшення попиту на золото, це якраз попит на захисний актив, враховуючи тут зараз напружену ситуацію і потенційну додаткову ще ескалацію, яка може бути і в Україні в війні проти Росії зараз, і То, що буде відбуватися на Близькому Сході. Якщо подивитися на прогноз, то я все ж таки це призведе, за моїми розрахунками, до чергового ситуативного стрибка цін на золото до рівня коридору 3200-3600 доларів за унцію вже восени цього року, саме ситуативному, вже на новинах, які далі будуть. А до кінця року цей показник, за моїм прогнозом, може сягнути вже рівня 3400-3700 доларів за тройську унцію. Тобто це забагато, і це говорить саме про те, що ризики знову, на жаль, у світі зростають. Ну і крім того, ще додаткової напруги додає те, що Іран вже заявив не так давно, що його здатність збагачувати уран є абсолютно не підвладною обговоренню і що не може бути це вимогою Сполучених Штатів на перемовини з Іраном. А з іншого боку, ми розуміємо, що це одна з основних вимог Сполучених Штатів саме до Ірану. Тобто тут є такий момент, коли переговори між Іраном та Сполученими Штатами, вони можуть ще теж отримати фіаско. І хочу вам ще раз нагадати, що якраз поки що таким чином будуть деякий негативний імідж у Сполучених Штатів. Чому? Тому що Трамп обіцяв коли його обирали своїм виборцям, що він закінчить війну в Україні, вона не закінчена. Крім того, він обіцяв деякі зміни в політиці відносно Ірана і таким чином, будемо говорити так, стримання Ірану від того, щоб він був ядерною державою. Це теж поки що не відбувається, виходячи з ситуації. Ну і крім того, він обіцяв ще по торговельних війнах, що Америка буде процвітати. Зараз цього, на жаль, для Трампа не відбувається. Тобто все це буде геополітично працювати проти Сполучених Штатів. І в якійсь мірі, будемо говорити так, підтримувати імідж Китаю, який в цій ситуації якби більш прогнозований. Ну і тепер переходимо до курсу долара та євро. Як ці заяви Трампа вони будуть впливати на курс долара до євро. Враховуючи все ж таки малопередбачену ситуацію стосовно політики Сполучених Штатів на зовнішньої політики. Крім того, то, що зараз поки що не зрозуміло, чим закінчиться торгова війна між Китаєм та Сполученими Штатами. Я вже вам казав, що зараз поки що перемир'я на 90 днів, а що буде далі, ніхто не знає. І крім того, дуже напружені стосунки зараз Євросоюзу з Сполученими Штатами, хоча вони залишаються партнерами по тому ж самому НАТО. Все це, будемо говорити так, працює поки зараз до погіршення настроїв інвесторів щодо Сполучених Штатів. І тому знову все ж таки це буде привертати свою увагу у інвесторів щодо інших валют і виходу з долара Сполучених Штатів, наприклад, той же самий євро, або японську єну, або швейцарський франк, або англійський фунт. Тому що ці валюти зараз більш прогнозовані. Якщо ви подивитесь зараз якраз на графік пари євро-долар, ви бачите, що якщо останнім часом, ну, наприклад, ще 16.05 у нас було просідання пари євро-долар до курсу 1,115 долара за євро, і були навіть тенденції до зниження ще далі, то після того, після останніх заяв Трампа, після розмови з Путіним, ви бачите, що все рівно поступово все ж таки євро зростає відносно долара, тобто відбувається таке знову, будемо так, негативний сценарій. Долар може поступово, будемо говорити так, входити в новий дискомфортний для всіх варіант, тобто коли він буде від 1,13 до 1,155 долара за євро. І це може відбутися вже у червні цього року. Хоча попереду ми пам'ятаємо, що він вже був у коридорі десь 1,10, 1,11, 1,12 долара за євро. Тобто було деяке, будемо говорити так, коригування пари євро-долар в бік, будемо говорити так, найбільш комфортного курсу і євро, і долара для торговлі і в Євросоюзі, і у Сполучених Штатах. Якщо екстраполювати все це на Україну, то можна говорити, що тоді це призведе до зростання курсу євро в Україні в межах коридору від 47,50 до 48,50 гривень з ціллю в 49 гривень за євро вже найближчим часом. Подивимось, як буде, але от зараз вже ситуація така є, і ви бачите зараз динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите, що дещо зростання пішло знову курсу євро відносно гривні, і, на жаль, це поки що не кінець. Ну і крім того, якщо подивитися так глобально по ситуації, то критика Трампа вже щодо його непослідовності відносно України, вона вже лунає не тільки від опонентів Трампа у Сполучених Штатів, а навіть від деяких його прихильників. Тобто, якщо буде ситуація, будемо говорити так, некрасива для України, коли Сполучені Штати відійдуть від переговорного процесу, і це, будемо говорити так, ну, в якоїсь мірі вони будуть не підтримувати Україну в її прагненні до свободи і незалежності, це теж іміджеві втрати для Сполучених Штатів. Тепер перейдемо саме для України. До чого все це буде призводити, якщо Сполучені Штати вийдуть все ж таки з переговорного процесу? Ну, по-перше, це означає ще більшу переорієнтацію з американської допомоги, як фінансової, так і військової, на європейську та на власний ВПК. Крім того, у підсумку зростуть все рівно в такому варіанті зростуть операції в євро, і ми знову повернемося до того питання прив'язки гривні до долара, як зараз це відбувається, і до питання прив'язки гривні до євро.
Особливо це питання буде актуальним в 2026 році, тому що в 2025 році по зовнішньому фінансуванню Захід вже майже нормально закрив ті обсяги, які були потрібні по цьому року. І ця фінансова допомога, яка буде зараз заходити, вона вже, будемо говорити так, запланована, закладена в бюджет, і вона закриває зараз деякі проблеми нашого бюджету і його дефіциту. А що стосується 26-го року, там поки що питання не вирішено. Зрозуміло, що фінансова та військова допомога від Сполучених Штатів буде меншою, а Європа буде більше вкладати коштів в Україну. Таким чином, знову будуть заходити у нас євро, і це теж буде призводити до, ну, будемо говорити так, вже логічної зміни нашого золотовалютних резервів в бік зменшення долі в них доларів і збільшення євро. Хоча той же самий НБУ поки що лише досліджує переход з долару Сполучених Штатів на євро як основної курсотворчої валюти, про що вони недавно так вже заявляли, але всі ці події вони можуть вимусити їх зробити це скоріше. Зараз перед вами структура міжнародних резервів в розрізі валют, і думаю, що до кінця цього року ми все рівно вийдемо на частку євро в золотовалютних резервів в межах від 6 до 9% від резервів, які зараз є на моменті. Від 4,665% від ЗВР, які зараз є на 1.05.2025 року. Ви це бачите зараз на графіку. Тому найближчим часом, якщо Сполучені Штати вийдуть повністю з переговорного процесу по війні РФ проти України, що у нас буде відбуватися? Перше, це орієнтація нашої економіки на ЄС тільки посилиться, що призведе до зміни структури золотовалютних резервів. А крім того, і політична орієнтація нашої влади буде все більше направлена на співпрацю з ЄС, як в економічному, так і у військовому плані, а також у фінансуванні. Ви пам'ятаєте і початок війни, і що було раніше, все ж таки ми більше орієнтувалися на Сполучені Штати. Зараз буде більше на Європу. Далі, швидкого миру, на жаль, не буде. У нас буде знову довгі перемовини без особливого бажання РФ йти на якісь реальні компроміси по закінченню війни в Україні. На жаль, це такий вивод можна буде зробити. Третє, це долар в Україні сильно не просяде до тих пір, поки Національний банк прив'язує гривню до нього, а не до євро. І тому це такий деякий позитив для тих, хто зараз тримає долар. Четверте, психологічний тиск на гривню посилиться, що призведе до необхідності з боку Національного банку ще більш активно проводити як реальні інтервенції на міжбанку для підтримки гривни на валютному ринку, так і вербальні інтервенції і меседжі ринку для того, щоб його періодично заспокоїти. П'яте, це доведеться все ж таки збільшувати, враховуючи, що війна буде продовжувати, збільшувати видаткову частину бюджету на потреби армії та оборонки, що призведе до необхідності або до випуску ОВДП і зміщення, і розміщення їх серед банків та населення, а також до збільшення фіскальних надходжень від наших західних партнерів, а можливо і все ж таки до деякої девальвації гривні в межах того, що зараз закладено в бюджет 2025 року, тобто десь до рівня від 43 до 45 гривень як на готівковому ринку, так і на міжбанку на кінець 2025 року. Тобто, якщо подивитися по ситуації, то враховуючи, що все це закладено в бюджет, це тут немає якоїсь критичної девальвації гривні і все майже пропало, але з іншого боку, таким чином воно планово все ж таки гривня буде поступово девальвувати. Це не порушить наших планових параметрів, погоджених з Міжнародним валютним фондом, але з іншого боку, все ж таки просідання курсу долара в Україні при таких умовах, воно все ж таки поки що буде відбуватися поступово. І це такий момент, який негативно впливає і в кінцевому варіанті і на рівень інфляції в країні, тому що імпорт він буде дорожче і так далі. Шосте, це враховуючи реально дуже велику все ж таки геополітичну невизначеність, особливо якщо Сполучені Штати вийдуть повністю з переговорного процесу між Україною та Російською Федерацією, то я би зараз повернувся в структурі валютних заощаджень в частині саме вкладення валюти до пропорції 50 на 50 по долару та євро. Це якраз ті рекомендації, що потрібно робити зараз для того, щоб підстрахувати себе, враховуючи цю геополітичну невизначеність. І все ж таки, якщо у вас буде ще бажання додатково диверсифікувати свої валютні заощадження, підкреслюю, саме валютне заощадження на тлі цієї невизначеності, то цей портфель можна дещо розширити наступним чином в процентному відношенні до валютного портфелю, який у вас зараз є, на період десь до літа 2025 року, тобто у вас буде ще деякий час для того, щоб перегрупуватися. Тоді 45% я би тримав зараз у доларі, десь до середини літа вже, ну, щоб вийти на цей портфель в цей час. Друге, 40% у євро, десь до 10% швейцарські франки і десь до 5% в англійському фунті. Ну, а далі вже дивитися по той ситуації, яка буде на середину літа, тому що зараз вона дуже швидко змінюється. І останнє питання, яке мені постійно задають, як можна перегруповувати свої заощадження по часу для того, щоб у вас було, ну, будемо говорити так, комфортно і ви не втрачали. Це робиться за рахунок того, що ви просто докуповуєте іншу валюту, або коли у вас закінчуються терміни якихось депозитів, якщо вони у вас є, то ви просто, наприклад, гривневі, то ви докуповуєте валюту вже виходячи з цих додаткових пропорцій, щоб вийти по валютному вашому кошику ваших заощаджень саме в ті пропорції, які зараз вам пропонують. Тому нічого критичного тут немає. І я, як обіцяв, даю вам ці пропорції раніше, десь за місяць-півтора до терміну, коли потрібно їх робити, саме для того, щоб ви спокійно перегруповували свій портфель заощаджень або частину там в гривні, коли це більш цікаво, або в валюті, це вже залежить від ситуації. Зараз ці пропорції я сказав. Ну, на цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ще раз вам хочу нагадати, що ви на каналі Мінфін. Будь ласка, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний, поставте лайки. Ну і завжди, як ми вже з вами домовлялися, коментуйте це відео. І крім того, що ставите лайки, задавайте питання. Ви знаєте, що найбільш актуальне з них я буду потім виносити в наші випуски, а взагалі на цікаве питання і на всі питання я відповідаю. Тому всім мирного неба, все буде добре, віримо в Україну, але при цьому робимо все ж таки деякі диверсифікації свого портфеля для того, щоб не ризикувати.